Всім доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. На основі надходження автомобіль з Європи Mercedes-Benz А класу сто шістдесят з дизельним двигуном об'ємом два літра та автоматичною коробкою передач. Авто дуже доглянуте. Маємо підігрів передніх сидінь, кондиціонер, мультимедію, мультируль, круїз-контроль, датчик світла, склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, текстильний салон, світла стеля, автомобіль зовнішнє без тонування, коричневий красивий колір, легкосплавні оригінальні диски. Автомобіль зовнішньої по салону і по технічному стану в дуже гарному стані. Дану автівку ви можете придбати в кредит або в лізинг. Подивитися автівку ви можете в місті Києві за адресою вулиця Сумська, два А. Чекаємо на вас.